Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я відповідальний споживач». В підручнику це сторінки 28-29. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? Чи звернули ви увагу, яким було вранці небо? Ясним, похмурим, сонячним? Опади були чи не було? Яка температура повітря? Що робити, щоб не витрачати зайві кошти? Про це часто задумуються ваші батьки, та й ви, я думаю, також часто задумуєтесь над цим питанням. Вам і вашим близьким, мабуть, постійно доводиться купувати продукти харчування та інші речі в магазині чи на ринку, здавати одяг чи взуття для лагодження, користуватися водою, електроенергією, їздити громадським транспортом, відвідувати кінотеатр, відпочивати по путівках, користуватися послугами перукарні тощо. Хто виробляє товари? Товари виробляють виробники. Так, це може бути заводи, можуть бути фабрики, малі підприємства, тобто виробник, той, який виробляє товар. Де ви купуєте цей товар? Товар ми можемо купити в магазині, в інтернеті, можемо купити на ринку. Ким ви є, якщо ви купуєте товар? Так, ви є споживач або покупець, якщо ви купуєте товар. Але товар може бути у нас як промисловий, так і непромисловий, тобто це будуть послуги. Сьогодні ми на уроці дізнаємося, хто такий споживач та як бути відповідальним споживачем. Споживач – це людина, яка купує товари харчові, промислові або оплачує послуги в салоні краси, транспорті і так далі. Послуга – вид діяльності одних людей для задоволення потреб інших людей. Споживачі можуть відшукати корисну і потрібну інформацію на упаковці та етикетці. Поставте відео на паузу і знайдіть в своєму холодильнику будь-яку упаковку йогурта, згущеного молока, кефіру, будь-яку упаковку продукту, який є. Можливо, це буде масло, але Товар, в якому є упаковка, на яку ви можете розглянути. Ну, ось тут на прикладі йогурта. Так? На будь-якій упаковці ви знайдете склад продукту, умови зберігання, термін придатності, знак повторного використання упаковки і масу упаковки. Розгляньте упаковку молочних продуктів на сторінці 28 в підручнику. Розкажіть за схемою, що можна дізнатися про продукт. Назва продукту, з чого виготовлений, склад продукту, яка маса, об'єм, розмір продукту, де він був виготовлений, скільки часу він придатний, як його можна зберігати і чи можна використати упаковку повторно. Чому покупцю важливо знати про товар? Чому використання багаторазової упаковки допомагає зберегти природу? Як ви думаєте, чому покупцю важливо знати про товар? Так, нам важливо знати, з чого він виготовлений, який його склад. Нам важливо знати, яку масу продукту або об'єм ми купуємо в магазині, де він був виготовлений. І саме основне, скільки часу він буде придатний, тобто термін придатності продукту цього. Чому важливо, щоб упаковка продуктів харчування була не пошкоджена? Якщо ви купуєте товар в магазині, ви і ваші батьки завжди дуже ретельно дивитесь на те, щоб упаковка була не пошкоджена. Чому? Тому що коли упаковка пошкоджена, товар може зіпсуватися. Для чого вказують термін придатності продукту? Тому що термін придатності – це час, упродовж якого ви можете використовувати цей товар. Використовувати цей товар безпечно. Є товари довготривалого терміну придатності, є короткотривалого терміну придатності. Попрацюй з підручником на сторінці 29, завдання 3. Розгляньте завдання і визначте, чому важливо звертати увагу на термін придатності продукту. Як ви думаєте, які з цих товарів мають короткий термін придатності? У нас з вами є йогурт, макарони, хліб, цукор, сосиски і фломастери. Які з цих товарів мають короткий термін придатності? Давайте відпочинемо.
Працюємо далі. Ти стаєш споживачем, коли використовуєш якусь продукцію. Ти маєш бути відповідальним споживачем. Люди викидають у смітник багато речей, якими ще можна користуватись. Завжди подумай, чи можна ще використати річ, яку ти хочеш викинути. Кому ти можеш її віддати, як її можна полагодити, що з неї можна виготовити. Розглянь завдання 4 і 5 в підручнику на сторінці 29. Вам пропонують в підручнику, як можна із різних упаковок зробити якусь корисну річ. Тут пропонується, що можна зробити з старими речами. Подарувати дітям з дитячого садка, полагодити і використовувати далі, використати з іншою метою, переробити, викинути на смітник. Отже, викинути на смітник – це вже останнє, що можна вже зробити з тої чи іншої упаковки. Да? Якщо це якісь іграшки, якими ви не користуєтесь, ви можете подарувати дітям. Якщо полагодити можна і використовувати далі, чому б ні? Речі завжди нам знадобляться. Використати з іншою метою, ось так, як у вас в підручнику з упаковки кефіру виготовили годівничку. Переробити треба пересортувати сміття і далі вже тоді відправити його на переробку. Хвилинка-цікавинка. Надай речам друге життя. Як із старих речей зробили ось такі чудові речі, які тепер будуть радувати око. Так, це старе взуття, як із старого одягу можна виготовити ось такі капці, які чудові меблі можна виготовити із шин, які вже непригодні, непридатні для використання на автомобілях. А і можна виготовити ось такі меблі.
Використай свій старий одяг для створення аплікації з тканини. Можна скористуватись ось таким зразком. Що треба? Щільний картон, клей ПВА, ножиці. І ви можете використати ось така ідея. Розгляньте зображення, що відбувається? Що ти можеш зробити, щоб бути відповідальним споживачем? Де на цих малюнках будуть відповідальні споживачі? Так, отже, є два малюнки. В першому малюнку хлопчик миє руки і в нього постійно біжить вода. Тобто тут відповідальний споживач – це от саме другий малюнок, де хлопчик, миючи руки, включає воду тільки тоді, коли потрібно, а не біжить вона постійно. Далі відповідальний споживач, виходячи з кімнати, треба виключити світло. Далі відповідальний споживач насипаємо їсти стільки, скільки можемо з'їсти, да? Тому що зайву їжу ви не доїдаєте, потім її викидаєте. І відповідальний споживач також це і є деревце, яке посадили, і його треба доглядати, тому що це також відноситься до того, що людина є відповідальною. Пам'ятай, з'їв цукерку чи калач, ти вже, друже, споживач. І в енергоносіїв безліч є споживачів. Телевізор ми вмикаємо, електрострум споживаємо. Заправляємо бак машини, споживаємо бензин. Про кого йдеться у вірші? Поміркуйте. Які послуги перераховуються у вірші? Далі перейдіть за посиланням і виконайте завдання сортування сміття. Про що ми сьогодні говорили на уроці? Хто такий споживач? Як бути відповідальним споживачем? Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного тихого дня. До зустрічі!